Вітаю вас, друзі! Підсумки вчорашнього олімпійського дня я підвожу тут знову на базі, де зупинилася наша журналістська бригада. Це тут проводиться молодіжний спортивний французько-німецький табір. Доволі така живописна картина, тренувальні поля. І є можливість, і тут мешкаємо. Єдине, що доволі довго добиратися на метро, але нічого, ми справляємося. Ось і вчора, коли завершила свій матч Марта Костюк, а це вже було ближче до першої години ночі за французьким часом, довелося сюди добиратися вже тільки на Убері, тому <clears throat> що французьке метро працює до першої години. Такі деталі. Ну, а взагалі-то день був цікавим, насиченим, але, ну, скажімо так, нещасливим, не фартовим для українських спортсменів. Ми розраховували точно на медалі, але знову залишилися поки з єдиною бронзою Ольги Харлан. Я спочатку швидесенько розповім, де був, що бачив, які враження, з ким спілкувався, а потім вже підіб'ю підсумки. Ну, розпочали ми день на каналі для веслування. Там були всі наші надії на четвірку парну у дівчат: Євгенія Довгатька, Катерина Дудченка, Дарина Верхогляд і досвідчена олімпійська чемпіонка 2012 року Анастасія Кожевнікова стартували в фіналі на дистанції 2000 метрів. Ви знаєте, до мене вчора навіть підходив німецький журналіст вже після завершення змагань, до нас з колегами. І, ну, спочатку до мене підійшов, потім ми вже так згуртувалися і відповідали на його питання. Так ось, він спитав, що відбулося на трасі, тому що 1500 метрів дівчата йшли впевнено, трималися другими, третіми, і здавалося, що нічого вже не може завадити нашій олімпійській нагороді. Але потім сталося непередбачуване. У дівчат не вистачило сил, і вони ще пропустили і дуети Швейцарії, і Німеччини. У підсумку це п'яте місце, просто заколдоване для нас п'яте місце у нашої четвірки. Там навіть був фотофініш. Німеччина третя, до речі, фініширувала. Я скажу вам, що був навіть фотофініш, що не так часто трапляється в академічному веслуванні. Там Велика Британія перемогла Нідерланди. Що цікаво, що Ми встигли поспілкуватися з дівчатами. Таке доволі відверте було спілкування в мікс-зоні. Дійсно, що вони були засмучені. Вони казали, що вони півтори дистанції були найщасливішими. Ось вона, олімпійська нагорода. Далі вони самі не можуть пояснити, що сталося. Ну, хоча знайшли пояснення, це тим, що суперниці тренувалися в горах, в них вистачило більше сил, було двічі приходилося виходити на пік форми, тому що змагалися і відбиралися додатково, а всі суперниці цілеспрямовано готувалися саме до цього старту. І тому ось сталося так. Звісно, вони всі засмучені. Анастасія Кожевнікова, легендарна наша спортсменка, уже там в мікс-зоні нам з колегами повідомила, що це останній рік в її блискучій легендарній спортивній кар'єрі. І сказала, що є молодь, яка повинна піти за ними, повинна знову продовжити добрі традиції українського академічного веслування. Також вдалося поспілкуватися з Ігорем Хмарою і Стасом Ковальовим, які, на жаль, не відібралися в фінал на легкій двійці. Це, до речі, останній в історії олімпійський буде фінал, тому що вже будуть змінювати клас. І хлопці сказали, що ви знаєте, що вже потрапити в фінал, тому що тут лише 12 найкращих команд з усього світу. Якщо на чемпіонат світу приїжджає там 24-48, то тут лише 12. І ось тут боротьба йде, і явних фаворитів немає, вони навіть не можуть передбачити, як. Звісно, хотіли потрапити в фінал, але фінішували п'ятими. Кажуть, що війдуть в історію як гребці, які двічі представляли Україну саме в цьому класі на Олімпійських іграх. І вони, звісно, засмутилися. Засмутилися хлопці, дійсно хотілося їм виступити в фіналі. Ну, ще є фінал Б, вони були на минулій Олімпіаді дев'ятими, побачимо, як завжди. Парижу вони не бачили, тому що олімпійське селище, тренування і відлітають, що характерно, відразу після завершення змагань. Так що, якщо хтось думає, що тут є час і в спортсменів, і в журналістів відпочивати, ну ось ми вчора почали свій робочий день, вийшовши звідси з бази о 8:30 і приїхали о 1:30 ночі. О третій там ще попрацювали, о третій трохи перепочили і зараз знову на роботу. Ну, я продовжу про вчорашній день.
Потім ми залишилися там же на каналі, там потрібно трошки перейти, і є веслувальний слалом. Доволі. Я вперше дивився ці змагання. Трибуни у Франції просто глядачі чудово розуміють спорт. Глядачі знаються на спорті, глядачі підтримують, і приємно спортсменам всі відмічають, що, звісно, після Токійської олімпіади, коли не було взагалі глядачів, то тут рай, то тут їх підтримують, а особливо веслувальний слалом, коли потрібно проходити в оці ворота, коли спортсменки прикладають максимум зусиль, коли емоції б'ють через край, тому, знаєте, це дуже-дуже цікаво. Ми були на півфіналі, де Вікторія Ус кваліфікувалася, поки <laughs> ми знаходилися, вона була другою, але потім у підсумку стала восьмою, пробилася до 12 найкращих. Ну а в фіналі, коли ми вже були в палаці Берсі на спортивній гімнастиці, щось не пішло, і 11-й результат з 12. Ну, це Вікторія пояснить і дасть коментарі вже нашим колегам, можна буде прочитати у соцмережах, що, ну, мабуть, не пішла гонка, десь пропустила ворота, десь втратила рівновагу, забагато секунд витратила у підсумку. До речі, тут австралійка перемогла у обох дисциплінах, і на каное, і на байдарці. І це вже її, здається, третя олімпійська нагорода. Так що австралійка домінує в цьому виді програми. Ну і далі наш шлях був у палац Берсі, де ми вірили, сподівалися, надіялися на наших хлопців у багатоборстві. Тут ми маємо гарні традиції. Ви знаєте, у жіночому Лілія Подкопаєва вигравала, другим був Олег Верняєв у Ріо, де мені пощастило побувати і вболівати за Олега. І тут все йшло якнайкраще. Після четвертого виду програми обидва наші хлопці, Олег Верняєв був першим після виконання вправ на коні, у стрибку і ще однієї вправи. <clears throat> Олег Верняєв був першим, а Ілля Ковтун другим. Ну і тут сталося незрозуміло. Кільця, кінь були і стрибок. І ось там трошки Ілюша на стрибку трошки помилився, зробив крок вперед, і це, можливо, коштувало йому олімпійської нагороди. Олег йшов рівненько, до речі, з конем були в них проблеми на попередніх змаганнях, але тут вони впоралися, і ось всі ці чотири, а взагалі виконання на брусах було просто блискуче. Олег отримав 15 балів, Ілля 15,8, І вони піднялися на першу та другу позицію протоколу. І хотілося, щоб в цю мить життя зупинилося, і так воно все залишилося. Але так не сталося. Так не сталося. Була поперечина, і тут судді вирішили, що досить українцям на щось розраховувати. Вони свідомо, так, Олег був не ідеальний, Олег не зірвався, але те, що йому поставили там 12,7, це відразу відкинуло його далеко-далеко. Ну, Ілля виконав свою вправу, ну, скажімо так, рівно, але не на 13 балів, як вирішили судді, і відразу випередили. Олег став сьомим, Ілля четвертим, попереду японець і два китайці, ще були вільні вправи. Ілюша знову здорово впорався з вільними вправами, але судді були невблаганні цього вечора, і я відразу записав відео напряму на Фейсбук і сказав, що це було звичайне таке вбивство. Але хлопці не стали коментувати суддівство, хоча так обережно сказали, що нам ще змагатися. Зараз ми не можемо все сказати, ми спілкувалися з ними. Але Олег Верняєв зазначив, що і за це потрібно лобіювати свої інтереси. Потрібно більш наполегливо доказувати. Не можна приїхати і вірити, що ми українці, і зараз нам всі поставлять високі оцінки. Тому це ще й справа федерації мати своїх людей у суддівському корпусі для того, щоб не було от такого свавілля. А я вважаю, і здається, хлопці також це розуміють, що це було елементарне свавілля. Нас просто вирішили позбавити нагороди у багатоборстві. У всякому разі, Іллі Ковтуна точно, який дійсно був засмучений, сказав, що десь ось у опорному стрибку десь краще можна було зробити кінь махи, а так він з усім задоволений. Є ще в нас шанс на окремих снарядах, там до цих двох хлопців додадуться ще Ігор Радівілов і Назар Чепурний, і в нас є шанси в окремих видах, тому що це зовсім інша історія, це зовсім інші змагання, і, можливо, там судді зрозуміють, що потрібно і українців оцінювати гідно, і оцінювати так, як вони того достойні. Ну і нарешті був ще один у нас переїзд на Ролан Гаррос, де я вже бував багато-багато разів. Там сестри Кіченок до цього виграли у досвідченого американського дуету Колінс Кравчик. До речі, Колінс знялася під час матчу, поскаржилася на травму і з Ігою Сьонтик не дограла матч, але на парний вийшла проти сестер Кіченок. Наші дівчата програли перший сет, а потім забрали другий, і потім тут грається до 10 третій сет. І ось 10-7 дівчата виграли. І сьогодні ми будемо спостерігати за ними у чвертьфіналі. Можливо, вони пройдуть до чвертьфіналу. Ну і закінчився цей день. Я повторюсь, дуже цікавий, але дуже-дуже прикрий день. Надзвичайно класним матчем Марти Костюк проти хорватки Векіч. Ну, це були емоції. Ми приїхали вже ближче до другого сету, тому що переїзд з Берсі доволі тривалий на метро. І тоді вже піймала свій ритм Марта Костюк. До речі, незважаючи на поразку, незважаючи на те, що вже була майже перша година ночі, вона знайшла в собі сили вийти з нами, поспілкуватися і сказала, що спочатку ракетки були не ті, не так натягнуті струни. Вона очікувала, поки принесуть її ракетки, і ось тоді пішла гра, вона забрала другий сет, перший програла, програючи 0-4, програла 4-6, другий виграла 6-2, а далі пішла гра емоцій, гойдалки, гра нервів, суперниці почергово віддавали свої подачі, потім забирали. Хорватка тричі, чотири рази подавала на матч, але на матчболі припускалася подвійних помилок. Потім на брейку також припустилася подвійної помилки. Тому ось такі були гойдалки. Потім все дійшло, рахунок став 6-6, і все прийшло до додаткового гейму, де знову ж таки гра нервів. 4-0 вела Марта Костюк, але Марта потім вже після матчу відзначила, що практично перестала помилятися. Є в тенісі таке поняття, як невимушені помилки, коли ти сама помиляєшся, а не тебе примушують помилитися класно розіграною комбінацією. Так ось Марта сказала, що суперниця практично перестала припускатися невимушених помилок. Десь вона могла зіграти краще, але тричі знову подавала суперниця на матч і все закінчила потужною подачею. У підсумку 9-7 на тайбрейку, хто розуміється на тенісі, знає, що це таке. Тому ось така у нас ситуація. Марта прийшла, Марта поспілкувалася, Марта сказала, що трохи поплакала, але життя продовжується. Дійсно, коли вона була в кроці від олімпійської нагороди, ну далі ж півфінал, а там уже можна було і на медаль замахнутися. Тому їй важко, але вона знає, над чим працювати, і сказала, що обов'язково вона на шляху до того, що виграє турнір, головний турнір, тенісний турнір, один з турнірів Великого Шолому. Теніс – це поняття, вона казала, таке всеоб'ємлюще, і там потрібно розвивати себе і подачу, і психологію, і все.
Нічого, життя триває, рухаємося далі. І про інші види швидесенько. Поступився в першому бою боксер Абдур Абдираїмов болгарському кубінцю Хав'єру Діасу. Ксенія Байло, Софія Лискун у стрибках з 10-метрової вишки посіли найвище в історії України сьоме місце. До цього у нас не було нагород. Ну і про Ігоря, Олександр Желтяков сказав, що захворів і йому було дуже важко виступати, але він не виправдовувався. Але наш чемпіон Європи на 200-метрівці на спині до фіналу не пробився. Ну, ось на цьому все. Сьогодні будемо спостерігати за сестрами Кіченок. Сьогодні стартує Владислав Бухов у чемпіон світу, до речі, на дистанції 50 метрів. Тому сьогодні день буде не таким насиченим на змагання, але таким же важким і дуже, і дуже цікавим. І сподіваюся, вже завтра я повідомлю вам всі новини. А також дивіться мої соцмережі, там я намагаюся давати оперативну інформацію, як завжди. Бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, бути здоровими і вболівати за українських спортсменів. Дякуємо Збройним силам України. Нехай вам щастить.